Собирала попадя і кури та індики, запрягала коні в брики та їхати до владики, що позволив попаді бороду й обрити.
Сьогодні під кобзарсько-лірницькою традицією прийнято розуміти велику частину української музично-словесної спадщини, носіями якої в минулому були мандрівні незрячі співці та музиканти – кобзарі, лірники та бандуристи. Вони становили важливу сторінку української етнічної культури та невід'ємну складову української ідентичності. Власне, саме тому Тарас Шевченко обрав для своєї поетичної збірки назву «Кобзар», а його самого стали називати Великим Кобзарем. Відомо, що ще в чотирнадцятому столітті при дворах польських королів і вельмож працювали українські музиканти, а у вісімнадцятому столітті завдяки Олексію Розумовському неабияка мода на українських музикантів була при дворі імператриці Єлизавети Петрівни. В дев'ятнадцятому столітті на хвилях ідей романтизму в середовищі української інтелігенції культивувався інтерес до мандрівних співців та музикантів, і завдяки її зусиллям зібрано великий матеріал щодо життя, побуту, репертуару, виконавчої манери кобзарів та лірників. Кобзарство і лірництво були справою чоловічою. Кобзарі, лірники, бандуристи, як правило, були сліпими і заробляли собі на хліб за їхню термінологією жебрацьким промислом. Кожен з них мав власний репертуар – епічний, духовний та танцювальний. Їх найчастіше можна було зустріти у велелюдних місцях, на ярмарках, базарах, під церквами, на сільських святах. Нерідко їх запрошували пограти в заможні оселі, де вони могли отримати тимчасовий прихисток.
Співай, дідусю, співай. Ой, на горі, ой, горі, ой, на горі.
Якщо лірництво було поширене по всіх теренах України, то кобзарство передусім побутувало на територіях колишньої Гетьманщини – Полтавщині, Чернігівщині, Сумщині, а з дев'ятнадцятого століття ще й на Харківщині, частково Київщині. У дев'ятнадцятому столітті кобзарі та лірники гуртувалися в цехи, шлях до яких тривав багато років. Ще в дитинстві сліпого хлопчика або парубка віддавали в учні до панотця, який впродовж не менше як трьох років учив його грі на інструменті й співу. Бували й винятки з цього правила. Наука Остапа Вересая, приміром, тривала лише кілька місяців.
Найчастіше учитель навчав, накладаючи свої руки на руки учневі, попередньо проказував твір, а той завчав його на пам'ять. Існували й інші методи, скажімо, панотець наказував смикати ту чи іншу струну. Лірник Грицько Обліченко згадував, що його панотець вчив, прив'язуючи пальці, вчив співати співаючи, а не проказуючи наперед. Завершивши науку в учителя, молодий кобзар мав право подаватися в цехову організацію. Для цього треба було скласти іспит і пройти на цеховій раді своєрідний ритуал – откланятися братії, щоб вона дала благословення на вступ колишнього учня до професійного товариства. Після цього колишній учень отримував право самостійного промислу й заробітку. Так само треба було заробити право бути й майстром, панотцем і брати собі учнів на навчання. Кобзарські та лірницькі цехи були зорганізовані на кшталт ремісничих зі своєю ієрархією, професійною радою, своєю територією для промислу. Кобзарі та лірники мали свій таємний сленг – либійську мову, яка складалася з видозмінених до невпізнаності українських слів, а також запозичень з новогрецької, циганської, румунської, єврейської, німецької, угорської, турецької, російської, шведської мов. В колекції Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського зберігається кілька альбомів з малюнками відомого письменника, громадського діяча Пантелеймона Куліша. Серед малюнків архітектурних споруд, пейзажів, копій з портретів українських гетьманів неабияку увагу привертають до себе виконані олівцем зображення мандрівних народних співців-лірників. Сучасні кобзарі та лірники України, повертаючись до традиційного репертуару, змогли зробити цей вид мистецтва невід'ємною частиною сучасної культури. Цікавим є явище, коли співці виходять з концертних залів на вулицю, стаючи своєрідними повісниками свободи.
Гріхи тяжкі. Ой, у нашому раю жить так весело, жить так весело, тільки нікому.